Вітаю! У нас перші дні серпня. І, як завжди, в цей час заквітував трав'янистий гібіскус. Такі в нього величезні квіти. Цікава квітка сама по собі. От щоб вам зрозумілі були розміри. Якось отак, так? Величезна квітка, така як міні-тарілочка. Громезна. Квітує вона суцвіттями. Бачите, їх тут багато-багато-багато буде ще квітувати. Ця рослинка не зовсім для нашого спекотного регіону. Миколаївщина, степова зона, їй у нас спекотно. Але росте, квітує. Квітка тримається рівно один день. Отак, з самого ранку він заквітував, цей величезний грамофон. І до вечора вона вже відійде. Зато будуть заквітовувати інші. Таке. Так у нас спека страшна, сильно за 40 до 50. Але трояндочки трішки квітують, наскільки вони можуть квітувати в таку страшезну спеку. Ось Пале Рояль, Еден Розе або П'єр де Ронсар, його друга назва. Це для тих, хто каже, що у нього немає другої хвилі, є така собі доволі. Звісно, це не перша хвиля, але є красунчик ювілей принца Монако. Ось іще трішки Пале Роял. Спека в нас страшна, суховії, все висушує. Як ці бідні трояндочки ще можуть квітувати в таку спеку. Тут ще один древовидний вже гібіскус. Він на самому сонці. Хоч їх і звуть сирійські, але спеку вони нашу не тримають. Ось не тримають взагалі. Це деревце взагалі, воно, краса в ньому не квітів, а його сама форма. Тому він як заквітовує, мені не дуже до смаку, бо трішечки розтрьопується. Я йому потім форму поправлю.
Ось вам іще трішечки П'єра де Ронсара квітує, в нього доволі рясна перша, ой, друга хвиля. Не така, як перша, але старається. Взагалі цей час уже, звісно, у нас в степовій зоні. Це вже час злаків, інших рослинок. Таку спеку рослинки виживають. Не скільки вони квітують, скільки вони взагалі просто виживають при таких температурах. Ось, бо ось вам трішки покажу. Це наші реалії. Це вже перекати поле почало квітувати. Ось так виглядає наша степова зона. Бур'ян весь спечений. Ось вам з дорогою. Все спаляне, згоряне. Наша степова зона. І сад. Зараз я вам ще трішки покажу гібіскусів древовидних, які сховані в тіньочку. Спеціально їх пересадили, бо ці ніби й сирійські гібіскуси, на мою думку, в Сирії мало б бути доволі спекотно. Не тримають вони у нас спеку. Миколаївську спеку вони не тримають. Ну, були пересаджені в тіньочок. Ось, значить, злаки, да? Злаки вступають в повну свою силу. Покажу вам, як вони виглядають в тіні. Цей біленький вже майже відквітував. Такий, якісь дрібніші в нього квіточки в цьому році. Треба буде трішечки зайнятися цим кущем. А ось тут у нас крайній ряд, три пересаджених, вони ще тільки пересаджені. І бачите, якщо той, що я показувала на повній спеці, в нього листячко салатове і таке трішечки понівечене, зіпсоване, то тут от на півтіні прохолода їм трішечки. Гарнесенькі отакі гібіскуси. Тобто вони полюбляють трішечки на півтіні, бо квітують рясно. Но нашу пряму спеку вони не витримують. Ось такий подобається мені. Вони ще такі підлітки гібіскуси, бо квіти в цього доволі такі величенькі. Ось погляньте. Гарна, гарна квітка мені ось. Ця квітка дуже до вподоби. Такий.
І знову ж таки, бачите, листячко зелене, яскраве, гарне. А на прямому сонці вони доволі такі, ну, жалюгідно виглядають. На півтіні, сховані під крапельним поливом, то більш-менш достойно. Ще такий собі кущик, ще трішечки наростає, ще не повністю після пересадки вкорінився. Так, потихеньку. І ось такий самий пересаджений. Цей взагалі на сонці горів-горів. І пересадили. Йому тут трішки теж. Він з краєчку, то сонця йому більше, ніж іншим. І навіть тут, в півтіні, він трішечки, трішечки, минулого року взагалі він виглядав жалюгідно. Ще коренева була після пересадки, не вкорінився як потрібно. В цьому році вже більш-менш. В нього, до речі, да, ось на одному кущі в нього одна гілочка завжди. Це чайна шифон, а ось у нього його родич <laughs> одна гілочка. А весь кущ у таких білих квітах. А, це лавандер шифон, напевне, а це чайна шифон. Весь кущ це чайна шифон. Це сортовий гібіскус. Гарний гібіскус. Ось він. В цьому році вже трішки можна на нього подивитися. З урахуванням, що він вкорінився, наріс і півтінь. До речі, треба буде якось собі почитати, що в них там за історія, чи вони дійсно сирійські гібіскуси, чи це просто назва. Бо до зовсім спеки вони взагалі, спеки і посухи, вони нетолерантні. Я в Миколаєві постійно, в Миколаєві, до речі, дуже багато посаджено деревовидних гібіскусів. І в місцях, де видно, що вони не поливаються і посаджені на прямому сонці, навіть дорослі кущі виглядають доволі жалюгідно, не витримують вони відсутність дощів і нашу спеку. А вже на півтіньочки там є в деяких місцях, і там, де хоч трішечки политі, ну, то можна трішки й краси побачити. Взагалі такий ніжний-ніжний. Трішечки в нас вітер сьогодні. Бачите, сфокусується.
Ось, ніжний, ніжний. Гарна квіточка. І ось оця в неї серцевинка гарнюща, як у персидських троянд. Серединка також така. Така цікава квітка для різноманіття. Не все ж одними трояндочками. А цей мені найбільше подобається. Ось, ну, гарнезна в нього квітка. Така. Дякую.